Сьогодні в відео: Реал Мадрид хоче підписати Педро Порро, Трент Олександр Арнольд вирішив покинути Ліверпуль, Барселона перевела один мільйон євро шахраям, Ліверпуль близький до підписання Лоїка Баде, Барселона знайшла кандидатів на заміну Роберту Левандовські, Гаві близький до продовження контракту з Барселоною, Крістал Пелас хоче запросити Девіда Моєса. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Реал Мадрид дійсно показує серйозну зацікавленість до Педро Порро, через це Тоттенгем хоче підписати новий контракт на покращених умовах. Арсенал хоче підписати Бен'яміна Шешко в найближче трансферне вікно. Флоріан Вірц не перейде в Реал Мадрид з ймовірністю дев'яносто відсотків. Гравець не хоче переїжджати до Іспанії і більше зацікавлений перейти до Баварії чи в А П Л. Байер вже дав зрозуміти всім зацікавленим клубам, що вони хочуть за гравця сто п'ятдесят мільйонів євро. Мадрид вважає, що такі витрати на півзахист зараз не потрібні. Луїс Енріке домовився з П С Ж про продовження контракту ще на два роки. Мбаппе може сісти в тюрму на шість років, якщо всі звинувачення проти нього підтвердяться. Барселона перевела один мільйон євро шахраям, які представились агентами Роберта Левандовські. Реал Мадрид, Баварія і Барселона зацікавлені у підписанні Трента безплатним агентом. Інтер Майамі є основним фаворитом на підписання Погба. Барселона цікавиться Карні Чуквуемека і Ромео Лавією. Ліверпуль домовився з Севілією про трансфер Лоїка Баде. Гравець приєднається до клубу зимою, сума трансферу двадцять п'ять мільйонів євро. П С Ж знову цікавиться Маркусом Решфордом. Минулого літа парижський клуб хотів купити гравця, але Манчестер Юнайтед хотів за нього сто двадцять мільйонів євро. Французький клуб планує підписати гравця наступного літа. Манчестер Сіті, Челсі, Арсенал і Тоттенгем хочуть підписати Георгія Судакова наступного літа. Ліверпуль досягнув значного прогресу в перемовинах з Ібраїмом Конате про продовження контракту. Барселона цікавиться Ісаком і Нуньєсом. Клуб розглядає обох гравців в якості підсилення атаки. Крістал Пелас розглядає можливість кандидатури Девіда Мойса в якості нового головного тренера після поганого старту сезону під керівництвом Олівера Гласнера. Барселона готова говорити з Гаві і його агентом про продовження контракту, як тільки гравець відновиться після травми. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.